Привіт! Ви помічали, що майже в кожному магазині, на кожному сайті і у кожному описі товару висока якість, кращі ціни та індивідуальний підхід. І тоді виникає логічне запитання: якщо у всіх усе найкраще, чому купують не у всіх? Саме тут і з'являється унікальна торгова пропозиція, або коротко УТП. УТП – це не реклама, не слоган і точно не знижка. УТП – це відповідь на одне просте питання в голові клієнта. Чому я маю купити саме тут, а не в іншому місці? Якщо бізнес не дає чіткої відповіді, клієнт просто йде далі. Без емоцій і без претензій. Ми живемо в епоху, коли товарів більше, ніж уваги людей. Клієнт не читає, він сканує. У нього є кілька секунд, щоб зрозуміти, це для нього чи ні. І якщо УТП немає, бізнесу залишається єдине – конкурувати ціною. А це майже завжди шлях у нікуди. Тут важливо зрозуміти, чим УТП не є. УТП – це не висока якість, не кращі ціни і не індивідуальний підхід. Так говорять усі. А коли всі звучать однаково, клієнт не запам'ятовує нікого. Сильне УТП завжди має три речі: конкретику без загальних слів, реальну вигоду для клієнта, а не для бізнесу, і відмінність – те, що складно або незручно повторити конкурентам. І ще один важливий перелом у мисленні. Люди не купують товар, вони купують результат. Не дриль, а отвір у стіні. Не крем, а здорову шкіру та впевненість. Не доставку їжі, а вільний вечір. Продукт – це просто інструмент, який людина наймає, щоб вирішити свою задачу. Саме тому навіть не унікальний товар може мати сильне УТП. Комплекти, готові рішення, вузька спеціалізація – усе це працює. Перемагає не той, у кого більше товарів, а той, хто знімає більше головного болю клієнта. Важливо пам'ятати, УТП не може бути про все одразу. Сервіс, зручність, швидкість, експертиза – оберіть один або два ключові акценти. Якщо намагатися бути кращими в усьому, по суті, УТП не буде. І ще один момент. УТП не вигадують, його знаходять у відгуках клієнтів, у слабких місцях конкурентів, у питаннях, які люди ставлять знову і знову. Дуже часто відповідь уже є, просто на неї не дивилися під цим кутом. І на завершення. УТП – це не текст на сайті, це досвід клієнта. Якщо сервіс не підтверджує обіцянку, УТП не працює.
Але якщо ви реально закриваєте задачу клієнта, переконувати не потрібно, вас оберуть. Ось що таке унікальна торгова пропозиція. Просто, по-людськи і дуже практично.